Вік посаді не завада. Наймолодшим новообраним сільським головою в Україні став двадцятидворічний співаючий студент з Черкащини. П'ятикурсник історичного факультету Артем Кухаренко очолив село Подільське. Чим молодик підкорив односельців, дивіться у сюжеті далі.
На перший погляд Артем – звичайний студент. Та після навчання п'ятикурсник йде не на вечірки, а вирішувати державні справи. двадцятидворічний Артем Кухаренко – наймолодший в Україні сільський голова. На цих виборах хлопець набрав аж вісімдесят відсотків голосів із семи сотень односельців. Зізнається, переміг, бо знає, чого потребують його сусіди.
Дороги, освітлення, централізований вивіз сміття.
Односельці такій політичній активності Артема неабияк радіють.
Дуже хороший, дуже розумний, дуже активний. Знаєте, як там у кого що трапилося, де він завжди там організовував там допомогу, там побігти, там позбирати гроші, допомогти десь людям.
Не натішаться новоспеченим сільським головою і Артемові вчителі. Кажуть, потенціал хлопця вгледіли ще зі шкільної парти. Хоч той, додають, закінчив навчання і без медалі.
Ви раді, що випускник нашої школи став сільським головою? Да! Молодці, будемо далі з ним працювати. Це моя надія і опора була і тоді, і зараз я нічого не можу сказати за Артема. Я дуже рада, що він, саме він, у нас вийшов сільським головою.
Вчителі додають, селу Артем допомагає вже давно. Кілька місяців тому хлопець навіть облаштував біля школи дитячий майданчик. Для цього сам знайшов спонсорів та організував благодійний концерт. Тепер на черзі оснащення тренажерної зали.
Це основна кімната. У нас вже є в планах два тренажери, які ми сюди принесемо. Тобто ми вже домовленість є. Він один буде тут, другий там, штанга тут. А в цій кімнаті буде боксерська груша у нас.
Вже не так впевнено, але не менш амбітно хлопець почувається у новому кріслі. Сюди Артем має сісти вже десятого листопада. Саме тоді новоспечений голова має приступити до роботи.
Робоче місце. Надіюся на, майбу... на майбутні ближчі чотири роки. Я надіюся, що в мене все вийде, і я зможу об'єднати людей під одною цілі, під одною метою.
Катерина Ковбій, ВІККА Новини.